Андрій Портнов, колишній народний депутат, юрист, а ще заступник голови адміністрації експрезидента Віктора Януковича. Після початку повномасштабної війни він, за даними ЗМІ, виїхав за кордон і став головним героєм численних судових позовів проти медіа та громадських організацій, зокрема проти руху «ЧЕСНО». Портнов вимагає спростувати інформацію про ймовірну причетність до окупації Криму та зв'язків з Росією, а також прибрати всі згадки про нього як про проросійського політика. До речі, у 2021 році США наклали санкції на Андрія Портнова. Причина – його широкі зв'язки із судовим і правоохоронним апаратом України через хабарництво. Попри це, екснардеп продовжує активно відстоювати честь і гідність у судах. І ось тут стає цікаво, хоча репутація Портнова в міжнародних колах викликає серйозні підозри, в Україні він регулярно виграє судові справи. Причина в тому, що рішення на його користь часто ухвалюють одні й ті самі судді. Чому ж позови Портнова часто стають успішними і хто стоїть за цими судовими рішеннями? Рух ЧЕСНО проаналізував, якими справами запам'яталися судді. У 2019 році Портнов подав позов проти 24-го каналу та Генпрокуратури через інформацію про його причетність до ймовірного незаконного збагачення. Рішення суддя Печерського суду Тетяна Іллєва задовільнила позов. Це рішення підтримав апеляційний, але згодом скасував Верховний суд. Цікаво, що у 2023 році Ільєва сама отримала підозру у зловживанні владою. Сергій Вовк – ще один суддя, який виносить рішення на користь Портнова. У 2023 році він задовільнив позов проти Центру протидії корупції та кількох медіа, які назвали Портнова проросійським діячем. Саме Вовк свого часу підтримав позов Анатолія Шарія до «Української правди». Олексій Соколов. У 2020 році цей суддя ухвалив рішення на користь Портнова у справі проти журналістів «Схем». Портнов просив визнати недостовірною інформацію про причетність до підпалу автомобіля водія «Схем» та його погрози редакції. Наступний фігурант списку суддів В'ячеслав Підпалий. У 2024 році він ухвалив рішення на користь Портнова у справі проти руху «ЧЕСНО», коли екснардеп вимагав видалити свій профіль з реєстру зрадників. Підпалий визнав інформацію про Портнова недостовірною. Крім того, Підпалий дозволив Генпрокуратурі доступ до приватних повідомлень журналістів проєкту «Схеми» за позовом Портнова. Європейський суд з прав людини визнав це порушенням прав на приватне життя. Ще один приклад, коли Підпалий обрав м'якший запобіжний захід для Віктора Медведчука, відправивши його під домашній арешт замість тримання під вартою з можливістю внесення застави в 300 мільйонів гривень.
І це у справі про державну зраду. Перелік суддів у цих справах не є вичерпним. Головна проблема полягає в тому, що вони відчувають свою безкарність та розуміють, що не понесуть за це жодної відповідальності. Рішення Вищої ради правосуддя про їх відсторонення або розслідування часто затягуються, що дозволяє їм продовжувати працювати і ухвалювати сумнівні рішення. Кейси Андрія Портнова демонструють, як судова система може використовуватися не для захисту справедливості, а в якості інструменту тиску на медіа та громадськість. Багато журналістів і громадських організацій намагаються боротися з цим через апеляційні інстанції, але добитися справедливості часто можна лише у Верховному суді, а це вимагає часу і ресурсів.